Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів Кавказ! Прилинь бурею вітрів Кавказ! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв!
Волонтери, нас робота про мир всіх єднає.
Будучи на роботі кожного дня, вирішила тут саме, в дитячому світі, в місті Хмельницькому, відкрити волонтерський центр. Прийшли люди такі ж самі небайдужі, і почалося в нас сплетіння маскувальних сіток. Це Саша і Оксана, це сім'я, <laughs> чоловік і дружина беруться, роблять ці костюми і з задоволенням хлопці їх беруть. Хлопці, що вам потрібно? Вони перші відповідають. Без харчів ми ще можемо прожити, а от сітки ваші потрібні надзвичайно. Ліпили дружно вареники, пекли пироги і всі інші домашні страви готували і відрами, і іншими упаковками передавали на передову.
Я тепер волонтер.
Зрозуміли, що потім треба хлопцям подушечки, спальники, щоб були вони невеликі, не дуже об'ємні. І ось такого різного, різного формату люди придумували. Є багато людей, які в'яжуть шкарпетки різних розмірів, різні, і шкарпетки до цього часу актуальні. В шкарпетки кладемо сюрприз, але в нас є, наприклад, така Люба, яка вже сто дванадцять зв'язала. Є інша жінка, Ніна Іванівна, яка зв'язала сто сорок сім пар шкарпеток. З кусочків флісу бабусі наші, люди, які небайдужі, приходять, ось, бачите, ріжуть такі квадратики однакові, і такі получаються пледики. Дуже активні наші люди. Кришечки постійно збираємо. Зараз на сьогоднішній день вже десятьом бійцям в Україні поставлені з пластикових кришечок, з коштів від пластикових кришечок, поставлено протези нашим бійцям.
Волонтери, волонтери, наша робота про мир всіх єднає, нашій праці спочинку немає, бо ми творимо на світі добро.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!